Навесні хочеться ловити кожен промінчик сонця, але чи знаєте ви, що воно навесні може бути навіть більш небезпечним, ніж влітку? Сьогодні в програмі будемо розбиратися, як правильно захистити шкіру і чому навіть у березні без SPF нікуди.
Сьогодні на наші питання відповідає Леся Андріуца, дерматохірург та дерматокосметолог з 18-річним досвідом. Спеціалізується на ін'єкційних і апаратних процедурах: біоревіталізація, ботулінотерапія, контурна пластика, лазер. Завідує відділенням, є тренером з ін'єкційних методик, регулярно проходить міжнародні стажування. Її точність, сучасний підхід і увага до деталей заслужили довіру пацієнтів.
Отже, якщо говорити на тему, зазначену сьогодні в нашій програмі, поясніть, будь ласка, нам, чому навесні літо промені сонця вважаються такими ж небезпечним ультрафіолет, як і влітку, і взагалі після зими ми так звертаємо увагу, що навесні вже треба щось думати про захист свого тіла.
У нашій шкірі є фізіологічний захист. Це клітина наша, яка виробляє саме пігмент, фізіологічно захищаючий саме шкіру від пошкоджень ультрафіолетом. Тому, якщо людина більш засмагла або має такий фототип темний, то сонечко не так пошкоджує її шкіру. А після зими цього пігменту в шкірі набагато менше. Чому? Тому що він стимулюється саме ультрафіолетом. Взимку у нас його менше, ми в закритому одязі, і тому є вирогідність, що при першому активному такому сонечку є ризики пошкодження, і опіки, і фотопошкодження. І з-за цього вважається, що шкіра менш захищена саме після зими. Це перше. Друге, ми дуже помиляємося, коли думаємо, що саме на початку літа, весною, ранньою весною мало ультрафіолету, що його забагато всередині чи під кінець літа. А насправді саме кут падіння цих променів великий уже в квітні і в березні, і в кінці березня це також дуже висока активність. До того ж, озонового шару менше і хмарності менше. Це саме ті природні фактори, які зменшують потрапляння саме випромінювання на землю. А ми цим нехтуємо. Ми виходимо без захисту, ми не маємо засмаги і не використовуємо сонцезахист. І отримуємо перші негативні впливи на шкіру. Які? Це опіки.
Це почервоніння шкіри, це можуть навіть бути такі значущі почервоніння, які призводять до потім змін. Формуються пігментні плями, такі сонячні лентиго, шкіра злущується і є ризиком саме такий випадок формування онкології шкіри. Це може бути і базально-клітинний рак шкіри, це може плоскоклітинний бути самий найгірший варіант таких пошкоджень, саме меланома. Агресивний вид раку.
Пані Леся, скажіть, будь ласка, якщо перебування на сонці не викликає почервоніння шкіри, все одно відбуваються якісь пагубні процеси?
Звичайно, ми ще ж пам'ятаємо про те, що є фотопошкодження, і воно являється таким приводом для раннього старіння шкіри. Сонце впливає навіть в невеликій кількості на ті клітини, які омолоджують зовнішній вигляд. Це, наприклад, фібробласт, який виробляє колаген, еластин, який синтезує гіалуронову кислоту, і тут він пошкоджений, він страждає, він виробляє набагато менше цих компонентів. Тому шкіра стає сухою, ранні з'являються зморшки, появляються ті пігментні плями, які вказують на вікові зміни. Тому так, сонцезахисту обов'язково він повинен бути йому саме в ранній весняний період.
Але ж ми живемо у місті, це ж не на пляжі, сонця не так багато, багато ми часу перебуваємо в офісі або в транспорті. Який мінімальний рівень SPF маємо ми використовувати саме в місті?
А саме той мінімум на весняно-літній період повинен бути в SPF, який 30. Клінічно доведено, що SPF 30 захищає на 97% при його регулярному використанні від саме пошкодження ультрафіолетом. Краще за нього всього на 2% являється SPF 50. Ще у нас є такий санблок SPF 100, але він не захищає на 100%. Все-таки 99% захисту при його використанні є. Є в нього дуже великий мінус, він дуже щільний. Він викликає таку, знаєте, більосість, побіління на шкірі, і естетично це не дуже приємно. Його не рекомендуємо використовувати часто і за саме естетики. Але є випадки, коли обов'язково саме SPF 100 буде актуальним. Це схильність саме до онкології, коли є переродження на шкірі у вигляді того ж плоскоклітинного раку чи базально-клітинного, ми рекомендуємо максимальний захист, і це SPF 100.
А якщо я розумію, що мій день починається з того, що я там на 8 годину їду в офіс, буду там до 17-18, виходити не буду, чи треба мені користуватися засобами?
В вечірній час уже активність ультрафіолету набагато менше. Але коли ви виходите, я рекомендую вам все-таки за 15 чи 20 хвилин нанести сонцезахист на обличчя, і ви будете отримувати пошкодження набагато менше, навіть за той період, поки ви доїдете до роботи.
Сижу зараз біля вікна, на мене падає сонечко, таке весняне, лагідне, майже невинне. Але що означає це майже невинне? Це оця фраза «я ж тільки на 10 хвилин на вулицю вийшла». Щодо інсоляції існує дуже багато міфів. Хтось вважає, що крем захисний потрібен тільки на пляжі, хтось вважає засмагу вже достатнім захистом, ну а хтось взагалі SPF вважає за маркетинг. І зараз наш експерт Леся Андріуца все розкладе по полицях. Якщо немає сонця, крем з SPF не потрібен.
Міф. 80% ультрафіолетових променів проникають навіть в похмурий день на поверхню землі. І тому являється такою небезпекою для шкіри.
Шкіра після зими особливо вразлива до сонця.
Правда? Шкіра має мало меланіну. Виключенням є люди, які люблять засмагати в інших країнах саме влітку. Проте, коли меланіну мало, ультрафіолет пошкоджує шкіру активніше. Ми захищаємо шкіру дуже мало саме навесні, що є похибкою. А ще шкіра від атмосферних дій, наприклад, холод, вітер, втрачає свій гарний ліпідний шар і являється більш уязвимою. До того ж, багато косметичних процедур також можуть впливати на захисну функцію шкіри. Наприклад, велика кількість пілінгів або лазерних шліфувань призводить до того, що шкіра стає тоншою і захист слабший. Тому так, шкіра після зими більш уразлива.
Досить нанести крем вранці і більше не оновлювати.
Це міф, тому що крем працює активно тільки 2 години, і кожні 2 години його потрібно поновлювати, чи в вигляді того ж крему, чи наносити додатковий, але частковий захист у вигляді тонального крему чи пудри, або використовувати спреї з SPF не менше 30, навіть на макіяж.
SPF у тональному кремі – це достатній захист.
Це міф, тому що тональний крем використовується в малій кількості, а щоб захистити гарно обличчя та шию, SPF використовується в об'ємі не менше, ніж чайна ложка засобу.
Навесні теж можна отримати сонячний опік.
Це правда, тому що сонячний промінь дуже активний, і ми відкриваємо своє тіло, коли вже тепло, а він не захищений, цей лоскут шкіри, і, звичайно, ми отримуємо ураження або у вигляді опіків, або у вигляді фотопошкодження.
Пані Лесі, я прошу вас взяти участь в невеличкому експерименті. Я зібрала засоби, які користуються мої колеги на роботі. Тут є різноманітні засоби різного виробництва, є українські, є корейські. Ціна від 300 гривень до 900 гривень, якщо ми не помилилися, його роздрібна ціна. Я вам попередньо давала склад цих препаратів, фотографії. Чи зможете ви нам якийсь аналіз дати, що за засоби?
Звичайно, я їх проаналізувала і зробила таку свою, знаєте, думку, яку хочу до вас донести і поділитися саме з вами. Проте, я хочу сказати наперед, що користуватися все-таки SPF – це краще, ніж не користуватися взагалі. І навіть якщо препарат не коштує дуже занадто багато, це не означає, що він не працює. Він може трішки нашкодити інколи, наприклад, позакупорювати пори і з'явиться якась висипка. Але при цьому не буде активного фотопошкодження. А з висипкою я справлюся. Тому ці засоби можна використовувати. Протипоказів категоричних немає. Але, дивлячись все-таки на них, ми розуміємо, що тільки двоє з них мають комбіновані хімічні і фізичні фільтри. Це перший і четвертий номер. Три мають тільки хімічні. І діткам використовувати ні один із них не можна. Фізичні повинні бути для дітей. Хімічні або комбіновані можна використовувати дорослим. Перший і другий підійде для чутливої шкіри. В ньому є заспокійливі засоби, пантенол, гліцерин, який буде зволожувати і не давати витрачатися вологі зі шкіри. Наприклад, третій – це також гарний чудовий засіб. Але можна його використовувати людям, які не мають висипів на шкірі і на обличчя. Тобто схильності до акне немає. Він дуже легкий, але все-таки є компоненти, які можуть посилити саловиділення, і окремо для обличчя потрібно мати крем. А він в гарній великій упаковці, він легкий, він не залишить такого сліду білого ні на одязі, ні на тілі. Його можна використовувати часто дорослим, здоровим людям. Якщо є дерматит, якщо є типовий дерматит, атопічний, вибачте, якщо є атопічний дерматит, якщо є алергічні реакції, то краще такі засоби не використовувати на обличчя. Що стосується останнього засобу, то його тільки виключно для тіла, в ньому багато масла, в ньому важкі основи, які точно занадто будуть провокувати саловиділення і буде комедоногенність. І четвертий номер – це навіть український бренд, який Доступний по ціні, він дійсно має зволожуючі компоненти, та і по текстурі він не дуже щільний, для нормальної шкіри досить підійде. Всі препарати зі зволожуючими компонентами, всі препарати з гарним SPF. Найвищий SPF – це у першого і другого представника. Але 30-50 дуже гарно підійде в сонячний період. Оновлюйте кожні 2 години, захищайтеся, підбирайте по типу шкіри, і тому я рекомендую все-таки обов'язково любий SPF використовувати. А якщо потрібно підібрати саме для основного конкретного типу шкіри, то звертайтеся до фахівців, до косметологів, до дерматологів, які підберуть саме той, який підійде вам не тільки для захисту, а ще й для догляду.
Дякуємо за цей аналіз.
Не забувайте, що запорука ефективного захисту – правильне нанесення SPF. Використовуйте кількість крему розміром із чайну ложку для обличчя і шиї. Наносьте за 20 хвилин до виходу на вулицю і обов'язково оновлюйте кожні 2-3 години.
А чи є якісь частини тіла, про які ми забуваємо, пересічні люди, і не мащимо їх кремом, а треба було б це робити?
На жаль, так, є такі зони, зони ризику появи саме негативних проявів дії ультрафіолету. Це вушні раковини, це зона скальпа для чоловіків, які мають андрогенетичне облисіння, а також це кисті рук, тому що дівчата забувають про них і потім приходять і говорять, що у мене плями з'явилися, у мене сухість виражена, і креми не допомагають. Це сонячний еластоз, він може бути, тому кисті, шия і такі відкриті зони, які можуть пошкоджуватися, обов'язково треба обробляти SPF.
А діти? Чи треба їх захищати? І якщо так, то чи відрізняється дитячий крем від дорослого?
Дитячий крем має бути з наявністю в складі тільки фізичних фільтрів. Тобто хімічних повинно бути або мінімум, а краще, коли їх взагалі немає. Чому? Тому що вони подразнюють, вони можуть визивати алергії, вони почервоніння можуть визивати у діток. І для дітей, для вагітних жінок, для лактуючих рекомендовані саме фізичні фільтри. Чи можна використовувати у діток ці засоби на обличчі? Так, тому що у них ще не працює так активно сальна залоза, і її закупорить цими засобами достатньо важко, тому їм можна і на обличчя, і на тіло.
І захист найкращий – це саме механічний. Одяг дуже гарно захищає шкіру. Діткам важко наносити їх кожні 2 години. Вони активні, непосидючі, інколи мами просто забувають. А коли є пряма інсоляція, коли сонечко впливає довготривало на шкіру, то через 2 години сонцезахист у діток уже не працює, точно так же, як і в дорослих. І найкраще, коли тіло прикрите тканиною. Коли є головний убор, який захищає і обличчя в тому числі. А ще не забувайте, що дітям також корисні сонцезахисні окуляри, тому що сітківка може також пошкоджуватися ультрафіолетом.
Дуже корисні поради, дякуємо за них. Але я тут подумала, може так статися, що людина після зими вже виходить з пігментними плямами, вже шкіра її не дуже гарна, то може і можна було б обійтися без крему.
А може вони посиляться і будуть темніші, і будуть естетично більш неприємні на вигляд. Тому треба, Світлана, треба наносити SPF з відбілюючими компонентами. Можна в терапію додати, наприклад, на вечір якісь злущуючі, відбілюючі активи, сиворотки, а вранці обов'язково SPF. Без сонцезахисту шкіра, яка вже має мелазму, хлоазму, її ультрафіолет посилює, вона стане концентрованішою, вона стане ширшою, з'являться нові плями, тому що вже є схильність до цього. І проблема стане ширшою і явнішою, тому SPF бути навіть в цих випадках.
А як же поєднувати нанесення крему із нанесенням макіяжу? Бо хочеться все ж таки і підфарбуватися. Чи можна якось поєднувати ці процеси?
До речі, якщо ще крем SPF не має доглядових компонентів, якщо він по вартості дуже бюджетний, то потрібно не забувати, що під нього ще потрібно догляд використовувати. І тут випливає, що ми повинні якось поетапно все це відрегулювати в догляді. Після очищення обов'язково на шкіру потрібно, щоб попадав перший компонент доглядовий. Чи це сиворотка, чи флюїд, доглядовий крем по типу шкіри. І тільки за 20 хвилин до виходу на вулицю ми рекомендуємо використовувати SPF, а потім макіяж. Треба встигнути в ці 20-30 хвилин. Макіяж повинен бути зверху SPF. Бо тональний крем, пудра все-таки негарно будуть виглядати, якщо зверху буде такий чи більосий, чи інший якийсь крем з SPF. І оновлювати. Обов'язково потім потрібно оновлювати. Питання часте на прийомі: а як? Я гарно вийшла з макіяжем, і мені через 2 години потрібно все змити і зробити заново? Ні, є такі лайфхаки. Перший – це тональні засоби, пудри уже з класним сонцезахистом SPF 50, SPF 30. І вони частково Не на всі 97 чи 96% захищають. Хоч і SPF, як в сонцезахисному кремі, ми не використовуємо його в такій кількості. Потрібно наносити сонцезахист на зону обличчя і шиї в кількості ціла чайна ложка, для того, щоб був отой високий захист. Звичайно, з тональним кремом так не вийде, правда? Тому що це буде забагато його. І ми рекомендуємо, щоб SPF з тоном був додатковий. Під нього обов'язково звичайний крем сонцезахисний, зверху тональний чи пудра. А що робити потім на протязі дня?
Підпудрюватись.
Перший варіант – підпудрюватись. Другий варіант – використовувати спреї, які можуть не зажирняти, вони не змінюють текстуру тонального крему, вони не дають відчуття липкості, легкі дуже аерозолі. Вони продаються і в аптечній мережі, вони є і професійні, і дуже зручні для таких активних дівчат, які протягом дня часто бувають на вулиці. Також за 20 хвилин до виходу на вулицю ми використовуємо спрей і виходимо захищені.
Отже, весна – це про нову енергію, але ще й про нову відповідальність за своє здоров'я. Тож любіть себе, захищайте шкіру та залишайтесь на сонячній стороні життя. Бережіть себе та до наступної зустрічі у новому випуску Медичного хабу.